Привіт! Ось так проходять мої деякі моменти. Я розповідала, що я навчаю англійську мову. І в мене вже ми закінчуємо останню 19-ту тему, вже перейшли другий курс, вже перейшли на другий ступінь навчання, більш складний. Ось я пишу домашнє завдання, все серйозно, перекладаємо, переписуємо. Бачите, це все тут по-дорослому все навчаю. Такий у нас підручник, прямо в підручнику можна писати. Так що сиджу, навчаюсь, щось пишу, щось вчу. І всім рекомендую розвиватися, розвиватися, не боятися у дорослому віці йти, просто для себе вчити. У нас групове заняття, це вигідніше, ніж індивідуальне, і взагалі дуже круто в групі саме працювати, поки в мене на другому поверсі йде ремонт. Ось у мене тут ще фрукточки лежать, оті, пам'ятаєте, рогалички. Ось до чайку, поки в мене там робітник робить, кладе ламінат на стіни, я на дачі сиджу, вчу англійську. А ось тут у мене поруч, о, Боже милостивий, такий кошеня сусідське приходить, це я зранку приїжджаю на дачу, він приходить, його годує, а потім він лежить отут біля мене в креслі і лежить, балдіє, отак муркотить. Бачите? Всім гарного, приємного дня!